Чергова сенсація пронеслася вулицями древньої Умані. Цього разу епіцентр події проявився в Уманському міськвиконкомі. Заступник міського голови Умані з питань роботи виконавчих органів міської ради Максим Поляков заявив, що він звільнився із займаної посади через бездіяльність місцевої влади. На прес-конференції в Уніані, яка відбулася у столиці дванадцятого червня, Максим Поляков заявив.
Вчора дійсно я написав заяву на звільнення. Вчора в нас відбулася сесія, з моєї ініціативи я попросив зібрати депутатів і щоб в нас відбулася сесія з питання моєї відставки. Я намагався робити, працювати прозоро. Я вперше в Черкаській області встановив в себе відеокамери в кабінеті, які працювали від самого початку роботи до останнього дня. Можна було зайти в інтернет і подивитися кожен мій робочий день. Щоб було зрозуміло, чим я займаюся, наскільки це прозоро і е, чим займається взагалі чиновник. Е, намагався працювати з людьми і принципово відстоювати деякі речі. Ну, тільки вам приведу декілька цифр, які вдалося зробити. Так як ми по середній заробітній платі, наше місто Умань відставало набагато від середньообласного, минулого року по темпам росту ми дали вісімнадцять відсотків, найбільше в області. В цьому році також у нас одні з найкращих показників. Чому? Тому що ми почали легалізувати заробітну плату. А заробітна плата – це пенсія, це те, що йде кожній людині. І тому зрозуміло, чим більш легалізована заробітна плата, тим більше поступлення в бюджет, тим більше ми можемо фінансувати всі сфери життєдіяльності нашого міста.
За словами Максима Полякова, заступивши півтора року тому на посаду заступника мера Умані з питань діяльності виконавчих органів міської ради, він зайнявся концепцією стратегічного розвитку Умані. Колишній посадовець розповів, що він намагався провести модернізацію комунальної сфери міста. Зокрема, залучити інвесторів до реконструкції водоканалу, які б забезпечили замість шести годин цілодобове постачання води уманчанам без зміни тарифів. Реформувати структуру міських ЖЕКів, яких в місті три, а користі від них мало, достатньо було б і одного. Жоден з цих ініційованих проєктів не був підтриманий ні міським головою, ні відповідними чиновниками міської влади.
Може, в когось і певні бажання якісь є, але я їх, на жаль, зовсім не відчув. Так, щоб дійсно я відчув ту підтримку, яка потрібна була б. Хотілося б це відчути. Можливо, хтось ще хоче, але я вам скажу, ви знаєте, це як ржавий механізм. Він колись працював, дуже добре їхав, був змазаний, зараз він заржавів. Він намагається начебто кудись рухатись, але ж, на жаль, жодного руху він не відбувається. Можливо, там трошки десь і певні політичні моменти, я так розумію, певні є. І е, все це відбувається тому, що все ж таки Немає бажання. Це, мабуть, не проблема одного мера міста Умані. Це взагалі, на жаль, проблема всієї нашої держави. Всі привикли, так вони робили, так і робити. Ніхто не хоче нічого змінювати. Абсолютно приймати якихось рішень, мало того, ніхто не хоче ні за що відповідати. Зрозуміло, що якщо ти працюєш, щось змінюєш, то ти повинен і брати певну відповідальність на себе. На жаль, цього ніхто не робить. Можна одне сміливо сказати, що, на жаль, поки що, на жаль, поки що, наша правоохоронна система, наша влада точно і сто відсотків не працює на уманчан, на Черкаську область, на Україну. Це сто відсотків можна стверджувати. І це ми всі відчуваємо по тому рівні житті, і по тим скаргам, і по те, що відбувається в країні, що, на жаль, руїна в нас поки що не те, що не закінчилась, а, на жаль, ми зараз самі глибокі цій руїні. І якщо чинна влада в нас буде така залишатись, яка вона є, то ця руїна тільки буде поглиблюватися.
Досить вагомою причиною своєї відставки Максим Поляков вважає тиск з боку діючої влади, яка переважно складається з представників партії регіонів, і наполегливо рекомендувала заступнику мера наслідувати приклад Юрія Бодрова та перемайнутися до партійних списків регіоналів.
Зо мною неодноразово проводились розмови і були різні пропозиції, що я повинен вступити в партію регіонів. Мені неодноразово це пропонували, але я прийняв рішення і категорично відмовився міняти свою партійну приналежність. Тому що я вважаю, що на сьогоднішній день соромно міняти партійну приналежність на будь-які портфелі. Тому я попросив всіх депутатів, особисто всім дзвонив і просив підтримати і проголосувати за це питання. З міста Умані я нікуди не поїду і буду працювати для людей і заради людей. Тому що я вважаю, це головне. Це я намагався робити до того, як працював до своєї посади. Я це робив під час того, як я працював на посаді заступника міського голови. І зараз я буду все робити, щоб допомагати уманчанам. І наша команда – це команда, яка також буде працювати.
Максиму Анатолійовичу за півтора роки чиновницького крісла все ж таки вдалося протягнути деякі свої ініціативи. А це і єдиний дозвільний центр для підприємців, і бізнес-інкубатор на базі Уманського державного педагогічного університету, а також установка Wi-Fi для безкоштовного підключення до інтернету у центрі міста та дещо інше. Зваживши на це, очікуємо на новий образ опозиційного борця за права людини, справедливість та поліпшення життя уманчан, заявляють прихильники Максима Полякова. Ну що ж, поживемо, побачимо.